Вітаю на каналі. Тут ми вивчаємо польську мову просто із задоволенням. Слухаючи наші відео, ви зможете покращити свою вимову польською, краще розуміти мову на слух, а також вивчити нові слова через прості і життєві історії. Сьогоднішня історія це тепла розмова в парку між двома незнайомцями, яка стає початком дружби. Залишайтесь до кінця, вона дуже атмосферна. Ви почуєте історію три рази. Перший повільне читання польською, другий польська плюс переклад українською, та втретє природне швидке читання польською. Це дасть вам змогу краще запам'ятати слова, звикнути до звучання мови та закріпити розуміння сюжету. Дамо пораду, слухайте уважно і на третьому етапі спробуйте заплющити очі та уявити дану історію. Це допомагає краще запам'ятати лексику та структуру. Не забудь підписатись, щоб не пропустити нові історії. Приємного слухання в п'яти сонечний день. Марта постановила пище до парку з Ксьонського. Уседла на лавці під вілким джевом і зачева читач. По хвилі услышала чийкий гвозд. Прекрашам, чи то місце є ствольне? То був старший пан з псем. Марта усміхнялася. Tak, proszę usiąść. Dziękuję, powiedział mężczyzna. Mój pies lubi ten park. Ma na imię Max. Miło mi, jestem Marta. Lubi pan czytać? Bardzo, zwłaszcza wieczorami, a ty. Ja też dzisiaj czytam książkę o podróżach. Zaczęli rozmawiać. Czas szybko miał. Gdy słońce zaczęło zachodzić, Marta powiedziała, Muszę już iść, ale dziękuję za miłą rozmowę. Ja też dziękuję. Do zobaczenia, Marto. Do zobaczenia. Marta wróciła do domu z śmiechem. Czasem zwykły spacer może stać się czymś wyjątkowym. Był piękny, słoneczny dzień. Był garny, słoneczny dzień. Marta postanowiła pójść do parku z książką. Marta wyruszyła pójść do parku z książką. Ущала на лавця під великим джевом і зачева читач. Вона сіла на лавці під великим деревом і почала читати. По хвілі услушала чихий квос. Прекрасно, чи то місце є ствольне? Замить вона почула тихий голос. Перепрошую, чи це місце вільне? То був старший пан з псем. Це був літній чоловік із собакою. Марта усміхнулася. Так, прошу усьчку. Марта посміхнулась. Так, будь ласка, сідайте. Дідкую, пов'язав меншизне. Мій пес любить цей парк. мене ім'я Макс. Дякую, сказав чоловік. Мій пес любить цей парк, його звати Макс. Мій ум їсти Марта, Любі пан читач. Дуже приємно. Я Марта. Ви любите читати? Барзо, важко в вечорамі, а ти. Дуже, особливо ввечері, а ти. Я теж я ще читам книжки о подорожах. Я теж сьогодні читаю книжку про подорожі. Зенчалі розмовлять, вони почали розмовляти. Час шибко м'яв. час минав швидко. Коли сонце зачало заходити, Марта повіджала мушу ість, але за заміла розмови. Коли сонце почало сідати, Марта сказала Мені вже час іти. Але дякую за приємну розмову. Я теж дякую, до забачення, Марта. Я теж дякую, до зустрічі, Марта. До забачення до зустрічі. Барта вручила додому з усміхом. Байда повернулась додому з усмішкою. Часом звиклий спацар може стати ще чимось воєнтковим, іноді звичайна прогулянка може стати чимось особливим. Był piękny, słoneczny dzień. Marta postanowiła pójść do parku z książką. Usiadła na ławce pod wielkim drzewem i zaczęła czytać. Po chwili usłyszała cichy głos. Przepraszam, czy to miejsce jest wolne? To był starszy pan z psem. Marta uśmiechnęła się. Tak, proszę wsiąść. Dziękuję, powiedział mężczyzna. Mój pies lubi ten park. Ma na imię Max. Miło mi jestem Marta. Lubi pan czytać? Bardzo. Z wieczorami. A ty. Ja też. Dzisiaj ci książkę o podróży. Zaczęły rozmawiać. Czas szybko miała. Gdy słońce zaczęło zachodzić, Marta powiedziała. Muszę już iść, ale dziękuję za miła rozmowa. Ja też dziękuję. Do zobaczenia, Marta. Do zobaczenia. Marta wróciła do domu z uśmiechem. Czasem zwykły spacer może stać się czymś wyjątkowym. Dziękuję, że podziwiali ce wideo. Я дуже сподіваюся, що історія була для вас не лише зрозумілою, але й цікавою. Підписуйтесь на канал. До зустрічі у наступному відео. Вивчаємо польську разом, Па-па!